У далекому тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році українські території знову сколихнула звістка про новий похід запорозьких козаків. Очолив його славетний отаман Іван Підкова, воїн могутньої сили і твердого духу, відомий своєю мужністю та прагненням звільнити православний люд від турецько-татарського гніту. Молдавія тоді була підконтрольна Османській імперії, а на троні сидів турецький ставленик Петро Четвертий. Багато молдаван були незадоволені його правлінням, і Підкова вирішив підтримати їх, заявивши про свої права на трон як брат попереднього господаря Іоанна Води. Зібравши кілька тисяч козаків, він вирушив у наступ. Молдавські населені пункти, бачачи силу та порядок у війську Підкови, відкривали перед ним ворота. Уже невдовзі козаки здобули столицю Молдавії. Іван Підкова проголосив себе господарем, але ненадовго. Турки не могли змиритися з втратою впливу. Під тиском Османської імперії та польської влади Підкову схопили у Львові і передали туркам. Його стратили у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році, але пам'ять про похід і боротьбу за волю жила серед народу. Ім'я Івана Підкови стало символом мужності та козацької честі, а його героїчний похід – яскравою сторінкою української історії.